Я хотів би від імені організаторів нагадати, що у нас сьогодні чотири, так мовити, сесії, хоча пан Олександр казав саме про моральний аспект, але нагадати, що у нас є чотири теми, власне, і закликати виступаючих, ну, так мовити, вбудуватися саме в свою тему. Прошу.
Дякую, пане Юрію. Шановні пані й панове, я також просто репліку хочу сказати. Ігор Коліушко, голова правління Центру політико-правових реформ. Репліку хочу сказати з приводу того документа, який ми отримали. Загалом Хартія, Українська хартія вільної людини, на мене, напевне, як і на більшість тут присутніх, принаймні, справив дуже позитивне і сильне враження. Але тим не менше, отак сидячи і перечитуючи ще раз, виникли все-таки думки, а хід дискусії якраз підтверджує, що, можливо, ці, це дійсно є речі, над якими всім треба задуматися. От дивіться в преамбулі. По-перше, сказано, що аби стати вільною людиною, людині не треба поводирів, проводирів. Але ж ми розуміємо під вільною людиною, що бути вільною людиною – це не лише зовнішня ознака, яка об'єднує усіх нас за правами, але й внутрішній духовний вибір. А хіба можна зрости, власне, здобути внутрішній духовний вибір, не маючи проводирів? Мені здається, тут закралась певна логічна помилка. І е, це може трактуватися як взагалі спроби умити руки в провідної верстви, яка замість того, щоб бути проводирем для народу, декларує, що для того, щоб стати вільною, людині не треба проводирів. Наступне речення мало би звучати так, що не, але найталановитіші лідери, але вся там разом взята інтелігенція не досягне успіху, якщо особа не докладе зусиль для того, щоб осягнути щастя і свободу. Це було б абсолютно слушним доповненням, але мені видається не так, не так, як тут. І, е, без сумніву, цей документ можна було б доповнювати ще багатьма такими, е, ну, можливо, більш точними е, речами. Я просто закликаю до того, щоб організувати якесь все-таки ще його е, додаткове е, редагування. Ну, наприклад, е, в дев'ятому розділі речення «Нам потрібна докорінна реформа місцевого самоврядування і регіонального розвитку». Правильна е, теза, тільки так говорять всі. Так говорить президент Янукович, так говорять представники партії регіонів і представники всіх інших партій.
Тільки під реформою місцевого самоврядування всі розуміють щось своє. Напевне, треба було б в такому документі дати якісь орієнтири все-таки, для чого нам місцеве самоврядування. Якщо б в такому ключі була, була можливість ще працювати з цим документом, я б, я б був готовий подати пропозиції і, напевне, багато з тут присутніх. Дякую.
Дякую, пане Ігоре.